Є в мене Марина, вона теж в'язальниця, магазин по в'язанню відкрила, і гачком вона дуже гарні речі в'яже. І вона в мене купила курс, ну, прийшла до мене на курс, на перший потік, все про ТОВ, тому що вона юридичну особу створила, і вона хотіла це ж в ній розібратися. От. Але курс про все про ТОВ, він у мене налаштований, орієнтований на таких уже бухгалтерів з базою. Бухгалтерів або власників фірм. От, а Марина, вона, ну, не працювала бухгалтером, але от своїм бізнесом вже займається, в неї ще професійне прибирання, послуги. От, і от вона теж молодець, що прийшла все-таки пізнавати, що це воно таке, дізнатися, що таке юрособа, і навчитися там трошки звіти здавати. Ну, якось ще й на початках же ж якось самі вести той, той облік, тому що на бухгалтера, на бухгалтерську фірму це теж на початку ж треба вкластися. А як ми працюємо? На, на, це, я думаю, що схоже на мене, тому що я так само. Що заробила, те й вкладаю далі в розвиток. Що заробила, те й вкладаю потім в розвиток. От, то от саме Марина до мене, що ой, а було би добре, щоб цей у вас курс був для нових, ну, таких початківців ще, тому що саме мій теперішній курс, він такий, да, як я вже сказала, для підкованих бухгалтерів, хоча б тих, хто вже там більш-менш працює, десь хоч на якійсь первинці працював. От, тому там, то там, то там просять, і я вже думаю, що треба все-таки братися. В мене просто як виходить, я оце так озвучила, ніхто не, не питає, потім ніхто не каже, що хочу, хочу. Ай, думаю, воно нікому не треба, то і в мене ж знову ж таки руки не доходять. Нікому не треба, то й, то й мені хорошо, я собі займаюсь, пішла я собі там дебет з кредитом свій зводити. А тоді вже раз, і хтось приходить, записався. О, Боже, думаю, я вже думала, що нікого не буде, і я, мені не прийдеться нічого писати. Ну, тобто, так мозок, чи то нервова система, чи наші, як підсвідомість, як кажуть уже психологи ж, кажуть, що да, да, ми ж завжди, нам краще побути, моя хата з краю, на що воно мені, на що мені це напрягатися.